І ось уже неділя. Вихідні майже пролетіли. Завтра знову на роботу. Ну а сьогодні ще можемо походити по барахолочки, подивитися щось. Холодно вже. Сподіваюся, продавці є. Є. І багато бачу людей є. Я завжди з заднього ходу заходжу. Ну, йдемо дивитися, що сьогодні продають, і сподіваємося на класні знахідки. Не робить і просять 10 злотих.
Так, буду збиратися вже додому. Може б ще трішки походив би, щось цікаве пошукав би, але скінчилися гроші. Буду вирушати. Досить гарні знахідки знайшов сьогодні, мені подобається. Зараз приїду додому і вам це все покажу. Не перемикайтеся, зараз буде огляд. Приїхав я додому, поділюся з вами сьогоднішніми знахідками. Останнє, що я купив, це був ось такий Warcraft в повному виданні. Ось такою класною книжечкою зроблений. Так, давно, до речі, я його бачив. Я вже за цей час, що його не купив, шкодував трішки, що його не забрав. І тут знову він появився в тому самого продавця, вирішив забрати. Просив він 10 злотих за нього. Не торгувався. Ну, я, в принципі, і забрав. Подивимося, що з цього вийде, чи вдасться його продати. Повне видання. Диски в гарному стані. Так, тут, я так розумію, три диска. Трішки нападало чогось. Так, тут три в нас диска. І тут четвертий. Це, я так розумію, його вже сюди вклали, щоб він не випадав. Так, і мануальчики із кодами. Супер. Виставлю його на продаж. Середня ціна на нього коливається щось в районі 40-50 злотих. Тому виставлю на продаж трішки менше, щоб швидше продати. І сподіваюся, це буде швидка, швидка продажа. Так, обережно, щоб не погнути нічого. Супер. Цією покупкою, в принципі, я задоволений. Головне тепер його продати. Наступна покупка з ігрового — це ось така медаль за відвагу. Диск в жахливому стані, брудний. Сам диск в цілому непоганому стані. Потрібно буде почистити коробок. Купив я його також за 10 злотих. Трішки мануала є. І піде він також в продаж. Потрібно буде протестувати тільки, чи він працює. А якщо працює, То це успіх. Піде він також в продаж. Небагато, буду продавати за 20 злотих, напевно. Ну і переходимо далі до самого цікавого. Купив ось такого росомаху, запакований. Було 4 упаковки в чоловіка. Забрав одну, була ще чорна пантера, його не захотів. Взяв Росомаху, Росомаху дуже полюбляю цього персонажа. Не знаю, подивлюся. Хотілося б залишити собі, напевно, я це і зроблю. Бо, наскільки я пам'ятаю, він вже вийшов з продажу. Його вже важко знайти. І ціна на нього, до речі, я його купив за 30 злотих. Ціна в середньому нового не запакованого в магазинах. Мінімальна, що я бачив, це 59, здається, злотих. І по 79 бачив, тому я вважаю, це вигідна покупка. Не знаю. Або залишу собі, нехай ще полежить, ну або відкрию і зберу. Ось такий. Дуже крутий набір, хоча й маленький, але за приємною ціною. І ще останнє, що я знайшов. Ні, не останнє, передостаннє. Мініфігурки. Мініфігурки від LEGO. Dungeons Dragons. Шукав дракончика. Дракончика не було, підійшов по сусідству, продавав чоловік, каже, вже його немає. Вже його забрали, один був, я думаю, він же його і забрав. Бо він збирає фігурки, перепродує, багато в нього фігурок на перепродаж є. І, в принципі, нічого такого тут цінного більше не було. Але я сканував інші коробки і попався мені, не пам'ятаю, як його звати, цей доктор Мозги, чи як він, доктор Мозок, неважливо. Попався і був знак оклику. Я вставлю скріншот, що багато, багато покупців зазначає, що попадається саме цей. Але коли вийшов цей набір, взагалі по цьому QR-коду мав попадатися саме дракончик. Тому я взяв, думаю, а може я щасливий, а може в мене багато вдачі, і зараз мені попадеться дракончик. Тому відразу розпакуємо в онлайн режимі, так сказати. А вдруг мені попадеться саме дракончик.
Так, не дивлюся. Ні. Пощастить мені не пощастило. Не попався мені дракончик. Але маємо ось таку непогану фігурку. До речі, вона друга по рідкості, здається. Так, а цю куди можна притулити? Давайте його якось, не знаю, тут поставимо. Цього тут. І ось така фігурка. Дива не сталося. Не попався нам дракончик. Ну нічого, буде тепер на поличці стояти, як він, до речі, називається. Є назва. Назв немає. Був ще, думав взяти цю фігурку. Так, цієї також він сказав немає, і не було, дракона не було, цієї не було, і, здається, не було цієї фігурки. Трьох фігурок він сказав, що вже немає. Шкода, звичайно, що дракончика немає. Подивився ціни. Ціни, якщо це новий набір, не відкривав ніхто його, то ціни коливаються від 60 доларів до 80. Було б приємно, звичайно, його знайти. Але що маємо, то маємо. Хотів ще взяти цю фігурку і ця була з таких цікавих. Орла хотів ще взяти, але хочеться все, але бюджет не резиновий. Тому взяв одну, думав, може пощастить. Не пощастило. Але фігурка, в принципі, цікава і гарно буде виглядати, в принципі, на полички. Ось такі покупочки сьогодні. Покупочками я дуже задоволений. Сподіваюся, що цими двома дисками я відіб'ю загальну сьогоднішню покупочку. І це залишу собі. Ну а це, звичайно, вже прийдеться залишити також собі. Ну а ви напишіть в коментарях, може я щось не побачив цікаве на барахолочки, а потрібно було звернути на це увагу. Дякую вам за перегляд, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, чи сподівалися ви, що попадеться мені дракончик чи ні. До нових зустрічей!